Мої вітання вам. Думаю, вже пора вам щось знімати і показувати, тому що час іде. Значить, садимо, ще не садимо, тільки підготовляємо під посадку. Зараз будемо садити ось ці помідори зі стаканчика сорт Мамако. Ростуть вони, як ви бачите, вже не в стаканчику, а в землі. Є листя, звичайно, те, що прихворіло, бо ж дуже ж густо тут, ви ж розумієте, да? Але помідора взагалі розвивається хорошо, чудово можна вважати. За рахунок того, що вона просто росте. Бачите, звідки коріння йде, дивіться. От. Дивіться, яка помідорка. Без ознак чого-небудь недостатнього, да, як то кажуть. Тому що тут вона вже все з'їла, що можна з'їсти в цьому стакані. І тягне з землі. І таким чином вона собі росте і вистачає тих поживних речовин. Звичайно, хотілося б їх не такими садити, як то кажуть, не те склалось, що гадалось, але ніколи не вгадаєш. А якщо вгадаєш, то вже не те, що треба, вгадаєш. О, то ми зараз будемо їх садити. Цей заросший ліс, він виглядає ось так. Бачите, ліс заросший, хоча це вже вони розставлені, бо ж от тоді, коли був час, то ми його розставляли. Тут вони деякі попадали, попадали, полягали, але я вже їх не трогав. Як вони так є, так я їх просто поверху поливав. І вони росли, як я вже кажу, за рахунок землі цієї, да? Дивіться, за рахунок землі цієї, що в теплиці. Тобто вона вже росте не з стаканчика, ця помідора. От. Бо якби вона стояла на стілажі, чи хоча б навіть на землі, но з клійонкою, і щоб коріння не вилазило зі стаканчика, то вони були б, ну, в такому жахливому стані, що це просто не передати. А так вона, як ви бачите, да, ну, більш-менш нормальна помідорка вважати. Не ідеальна, але вона ідеальна в своєму роді. Значить, дивіться. Бачите, які коріння? За рахунок цього коріння вона й жила. Я її не трогав. Значить, зараз я нариваю їх. Нариваємо туди, там вже по місту будемо розбиратися. Будемо розбиратися, значить, з цими листями. Це вони будуть відриватися. Ну, а там вже по ходу я буду показувати, як ми їх будемо садити. А їх тут ось тільки багато. Садити будемо ось тут. Помідори приїхали в ящику. Ось так, прямо накладеними. Рядки я робив цим Дугласом.
Колесо так і не достає, вивернув так настільки цього плуга, що колесо не достає, то так рив. Значить, процедура яка була? Прогорнув перший рядок, значить, звідти їду вже колесом по борозні, горне рів, потім опять колесом по борозні, рів і так далі, і так далі. Зробив 4, тоді відступив метр і опять 4 рядки, це міжряддя 50, мабуть, має бути. По ідеї мало бути. Взяв рулетку, зараз заміряю, що це тут має бути. Сама посадка буде відбуватися ось таким чином. Бачите, міжряддя 50 см, рядково воно йде десь сантиметрів 60. Тобто це відбувається ось так. Ця помідора буде тут лежати. Вже бачите, від помідори. Так як є, буває погнуті доверху, так як вони в теплиці лежали боком, то так і воно буде. Значить, дивіться, це присипається звідти землею, звідси і ось так. Де вона льожа буде, там вона буде льожа, це не страшно. І опять та сама ситуація. Цей корінь сюди, сюди, трошки присипається, голова чуть-чуть, як то тако, чуть-чуть приподнімається. От, бачите? Тоді воно підніметься. Тобто виходить, що корінь, бачите, з кожної помідори, корінь з кожної помідори практично під головою іншої помідори, так само з цієї десь ось тут того. От. Таким чином воно ж пустить коріння по всій довжині, капля буде тут лежати, то коріння буде то, що треба всіх помідорів. От. Помідори низькоросла, бажано було б ось ці пасинки лишати, бачите, тут вони деякі. Але якось ми вже перебідуємо в цей раз. Вже перебідуємо, а там якось життя складеться, трошки буде в нас краще. Бо що завадило їх виростити таким, як я хотів? По-перше, місця було замало, а по-друге, трошечки погода підвела, по-третє, треба було більші стаканчики. Бо це в 200, 300, 375 стаканчики, а якби були літрові, то і місця, щоб розставити, то навіть якби просто було місце більше, щоб розставити, ну, вчасно, коли вони тільки посходили і порозставляти, то вони були б такі низенькі, вже з пасинками. Ну, в мене там десь є відео, можу скинути, якими ми садили. Такі класні помідорки були. Але так сталося, то сталося, то що зробиш? Нічого не зробиш, приходиться садити так, як є. Садимо ми, значить, ці помідори ось так. Фур-фур, підгорнули, підгорнули. Хай там собі лежить воно на сторону. Бачите як? Ось так.
І ось так воно ззаді виглядає. Ну, помідори шикарнючі, нема що казати, але треба їх було б накрити, хорошо було б. Дивіться, як посаджена вона. Бачите, посадили. І йду, забрав телефон, або хотів ще познімати трошки пару кадрів хороших, але сів телефон. І получився я без контента. Ну і ви теж, відповідно. Посадили ми трошки помідорів, значить, сорт Мамако. І ще й почався дощ. Вся ця площа зайняла часу, щоб посадити, як ви думаєте, скільки? А ну напишіть в коментарі, а я вже пізніше в кінці відео скажу. Ну, поки ви дивитеся, я скажу і подивимося, чи ви вгадали. Значить, садили опять же 4 рядка по 50 см міжряддя, метровий проїзд, прохід, чи як там зветься, і так далі. Зі стаканчика огірок, цей не огірок, а помідора була. Ось так вона живе. Дивіться, яка ось така вона. Лежить вліво, лежить вправо, зараз вона трошки прийметься, очухається і підніметься, буде рівно стояти. Покажу звідси. От. Не боюся я оцих морозів. Може, помідори бояться, я не боюсь. От. Бачите, да, як? Тобто коріння аж ось тут. Звідси коріння аж там, капля кинеться, то тут буде корінь такий ще як треба. Значить, тут ми посадили помідори Happy і Мамако з касетами садили. З касетами забрали ці помідори, які були там, де ми садили під накриття, так і вони ж там ото жили. Жили всі ці дні в касеті на вулиці. І ми їх посадили звідси, так само садили під цього Дугласа. Дуже хороша річ, я скажу. Не садили пістолетом, тому що пістолетом, по-перше, напевно, не посадилось, бо земля мокра. А по-друге, так як у нас тут було пару таких бажаючих волонтерів, які захотіли допомогти це діло робити, то ми це все діло дуже швидко затицяли. Тобто розкидаєш, розкидаєш, а ти просто загортають. І помідорка з касети, вона ось така, дивіться. До речі, вже тут також є бубляхи на цвіт. Як ви думаєте, які більше дадуть урожаю, ті чи ці? Чи які швидше будуть? З власного досвіду скажу, що оті помідори, які саджені зі стаканчика, на 2-2,5 неділі раніше починають плодоносити. Тобто, так як я раніше садив, там скинув перше відео, В першому коментарі скину відео на, ну, посилання на відео, які ми садили. Тобто садив зі стаканчика і садив просто з землі. Ну, це ми з касети саджені, то може ці трошки раніше будуть. Но садив з стаканчика і садив з землі, ну, з теплиці копані, то ці реально на 2-2,5 неділі раніше були. Тобто я вже пробігав з відром, пробіг туди-сюди, назбирав там два відра помідорів червоних, продав по 50 гривень за кіло ще на той час. А вже поки ці починалися достигати, то ціна там падала реально там до 20 чи до 30 гривень, я не пам'ятаю. Тобто за рахунок того, що вони раніше достигнуть, буде дорожча ціна, то трошечки я хоч підлатаюся за рахунок цього. Тут, де була редиска, не встиг згорати. До речі, дощ почався, бачите? Не бачите, ви не бачите це. Йде дощ, йде дощ. Такий добрячий почався дощ, все добре. Де редиска була, не встиг я тут нічого зробити. Нічого зробити. Ще дівчата мене неправильно зрозуміли, взяли, вирвали мою всю редиску. Ну ладно, хай їдять. <clears throat> Так, не встиг я тут зробити, значить, ми тут тоді посадимо що? Кукурудза є ще, то ми її посадимо кукурудзу. Наверно, прийдеться скосити його тримером і лупанути мотоблоком, бо вже трактором сюди ніякий тракторист не заїде. Так, а тут, як я вже кажу, зробили все, посадили, капля кинеться, дощ йде. Можливо, подивимося зараз. Може, прийдеться зміняти 100 баксів, купити агроволокно. А якщо візьму доларами, то не купляти. Ті, напевно, його накрити. Якщо його накрити, то що воно принесе трошки прибутку більше. Або взяти оті матні, які валяються. Там є такі шматки, трьохметрові шматки, може ними її накрити якось теж. Дугів немає, проблема з дугами. Коротше, дивився я опять же за цю арматуру композитну. Є якась там гладка, але така дуже дорогезна вона. Зразу вона там різана дугами чи що там, не знаю. Треба добре дивитися. Коротше, ось такий. Такий собі деньок. 2 години часу зайняло це. Якщо вас це ще думка мучить, 2 години часу це воно все зайняло. Тобто не дуже довго. Пістолетом я би б садив набагато довше сам. Я б собі тоді думав би, та лучше б я віддав би комусь їх пару гривень, а не купив би цей крем для спини, що зараз дуже болить спина і прийдеться мастити її цим кремом. То краще, щоб хтось садив за 2 години, аніж самому там за 4.
Хоча як я там садив капусняк, да, що то там 5 хвилин рядок получався. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, 5 по 4. Ну, ці, считай, вже не треба садити з цього, да? 4, 8, 9, 10, 13 рядків, 5 хвилин. Так само десь година-півтори часу б зайняло, мабуть, пістолетом садити. Ну тільки тут я ходив і розкидав або дивився, а так би прийшлося садити. От і все. Ось така помідорка. Прямо з теплиці. Як ви бачили, тільки що вона була в теплиці і вже на городі. Так що слідкуємо далі. На днях, завтра, післязавтра покажу, як воно там що відбувається. Зайти ще глянути туди, показати ту помідору. Зараз зайду гляну. Тут вирішено було посадити, значить, кавун під мульчу. Тут буде кавун, балатон, роман і ще там щось. Значить, тут собаки зрозуміли, що вони не праві і вже не бігають сюдою, оскільки їм незручно сюдою бігати. Зараз розрию цю діру і покажу, як воно з середини виглядає. Капуста, до речі, росте, агроволокно підняла. Бачите, яке воно підняте, надуте. До речі, агроволокно, от щоб ви знали, коли жара, коли сонце шпарить, то воно якби само так взлітає, тому що жара, земля парує, пар, гаряче повітря піднімається до гори і воно таким чином надувається, щоб ви собі знали. Не потрібно боятися, коли ви розстеляєте на маленьку розсаду агроволокно, що воно його поломить. Вітром, да, поломить. Але коли жара і сонце, то воно якби так трошки піддувається. Ну, це закони фізики, просто тут нічого необичного немає.
Ого. Якщо ви бачите чи не бачите, то тут зараз туман стоїть. І бур'янець росте теж. Туман, і звідти так дує теплим повітрям, що я не можу вам передати. Добре, що накрив. Звідси ми рубанем нормально бабла.
Треба замовляти резинки на долари. Чув, кум? Резинки на долари треба.